День прийшов до нас барвистий, непростий святковий день, довгожданий, урочистий, сонце зітканих пісень. Доброго зимового дня усім присутнім на нашому святі. Непомітно спливає час, вкотре наше училище провождає своїх учнів на поріг дорослого життя. Дорогі випускники, збережіть у своїй пам'яті ці неповторні хвилини прощання із роками навчання, де починається доросле життя. Увага! Урочисті збори присвячені випуску Державного навчального закладу Вищого професійного училища №11 міста Хмельницького оголошуються відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться
Слово надається директору Державного навчального закладу Вищого професійного училища №11 міста Хмельницького Селізару Василю Михайловичу.
Шановні учні, шановні присутні, сьогодні, можна сказати, трошки не по сезону, у нашому навчальному закладу випуск. Випуск в доросле життя наших дорогих випускників. Чому я кажу дорогих? Тому що ми з вами поріднилися, ми до вас привикли, і ви є наша частинка. І цією частинкою ви залишитеся назавжди у нашому навчальному закладі. Адже вчорашній день – це вже історія. Весь період вашого навчання – це вже також історія. Але кожен з вас пише цю історію. І сьогодні наша молода держава, наша Україна чекає вас, чекає на ваші молоді руки, на те, щоб ви приклалися в реальному секторі економіки до виробництва і набували далі свого фаху, підвищували свою кваліфікацію. Хто має бажання, я знаю, дуже багато, будуть продовжувати навчання в інших навчальних закладах, мається на увазі вищі навчальні заклади, коледжі. Значить, не потрібно зупинятися на досягнутому, завжди потрібно йти вперед. І не забувайте ніколи ті рідні стіни, стіни нашого державного навчального закладу Вище професійне училище номер 11, яке було для вас домівкою весь період навчання. Я кажу, я дивлюсь зараз на вас, шановні учні, тут присутні учні і першого курсу, і другого курсу, які також, я думаю, трошки з сумом сьогодні сумують на рахунок того, що ви сьогодні йдете від нас. Тому хочу наголосити слідуюче. Кожному випускнику буде вручений диплом державного зразка, який дійсний у всіх країнах СНГ і Європи. Ви можете працювати там, де вас обере доля, але завжди потрібно пам'ятати, що люба робота, яку би вам буде доручено, ви маєте її виконувати чесно. Якщо ви йдете і стаєте за робоче місце, ви повинні подумати в першу чергу це про свою безпеку. Далі ви повинні подумати про те, як найкраще виконати ту норму праці, яку вам буде надано, і як найякісніше потрібно це виконати. Я думаю, що виконали свою роль, виконали свій такий обов'язок наші педагоги, наші викладачі, наші майстри виробничого навчання. Не забувайте своїх наставників, завжди пам'ятайте про наш навчальний заклад, тому що Вище професійне училище номер 11 є одне з найкращих на Україні. Тому дякую всім.
Нашим випускникам за те, що ви в нас були, за те, що ви в нас є, і за те, що в нас завжди будете. Дякую.
Слово надається заступнику директора училища з навчальної і виробничої роботи Вознюк Інні
В зв'язку з закінченням повного курсу навчання відрахувати з випуском з 30.01.2014 року зі складу учнів училища як таких, що закінчили повний курс навчання та склали державні кваліфікаційні екзамени за професією касир в банку, конторський службовець бухгалтерії. Запрошується до нагородження Лотоцька Ірина, група номер 7.
Учень групи номер 2 Жовніра.
Раді бачити в стінах навчального закладу і хочу вам побажати, щоб ви були здорові, щасливі, щоб завжди вас супутствувала удача і щоб в вашому житті все, що ви плануєте, всі ваші мрії завжди здійснювалися. Щасливо вам!
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Терплячі все-таки майстри, вони за тато і маму вам були, майстерність вам свою передавали, ходити на уроки заставляли, людей порядних з вас ліпили, наскільки вистачило сили, і до дверей вас провели, щоб ви в житті йти могли. Випускники, ми надаємо слово тим, хто давав колись основу, хто поруч був, як ви прийшли. Тож слово кажуть ваші вчителі.
Шановні наші випускники, швидко проминули тих півтора року вашого навчання. Ви отримали перші робітничі професії, в основному ви маєте дві робітничі професії. Наші вчителі, наші майстри приложили чимало зусиль для того, щоб ви стали фахівцями. Фахівцями, будемо так говорити, з великої букви. У нас є дуже велика надія, що ви будете мати свої робочі місця на першому порядку, які будуть забезпечувати вас в подальшому, щоб ви могли заробити на хліб і до хліба.
І охота, дуже охота побажати вам, щоб ваша робота, яку ви знайдете собі, приносила вам задоволення. Задоволення моральне, задоволення економічне. Щоб ви ніколи, ніколи не бідували і не знали, що це таке. І хочу просто одне вам ще побажати від імені наших всіх вчителів і майстрів. Навіть якщо ви будете працювати на робітничих професіях, не забувайте, що навчання на цьому не закінчилося. Життя зараз дуже динамічне, і вам потрібно постійно вчитися. Вчитися для того, щоб бути спеціалістом, фахівцем з великої букви. Чи будете ви далі продовжувати навчання, чи будете ви працювати? Спеціальності ваші дуже потрібні в нашому народному господарстві. Тому я вам хочу дуже побажати, щоб ви все життя вчилися і мали задоволення, і нас ніколи не забували. Приходили час від часу в ці стіни, де ви навчалися. Цей період. Дякую.
Разделяют любовь города и как будто не ждут нашей встречи. Только я не сдаюсь никогда, даже если навечно. Однажды все же увижу тебя. В городах любви растрепанные волосы, наивные слова твои, неприличные помыслы. Забывая все, нас океан любви несет, оторванные от берегов, мы выше этих облаков.
Дорогі наші учні, сьогодні ви отримуєте дипломи спеціаліста і йдете в самостійне життя. Дозвольте мені від імені всіх батьків привітати вас з цим святом. Побажати вам стати гарними спеціалістами, знайти гарні робочі місця, побажати вам щастя, здоров'я. Хай перед вами завжди будуть відкриті всі дороги. А Господь Бог хай оберігає вас від всіх негараздів. Щасливої вам дороги! Також хочеться подякувати від імені батьків всьому педагогічному колективу, побажати їм здоров'я, терпіння, всього самого найкращого.
Нові зміни, нові проблеми, за знаннями ми йшли сюди, щоб пізнати життя теореми, залишивши добра сліди. Лунає вечір випускний, в травах запашних, сходами крутих, поверхів більше не шукай, у гнізді лелек небо проводжай,
Подати останній дзвоник надається Лотоцькій Ірині.
Суховський Владислав.
Аплодуємо. Так, вітаю.
Гуменюк Віталій.
Віталік, вітаю з отриманням диплома.
Дригула Ігор. Жилюк Владислав.
Так,
Качан Олександр. Кисіль Михайло. Кисіль Михайло. Кобель Дмитро.
Так, Міша, ти сьогодні дуже.
Кобильник Давид. Балан Андрій. Попель Артур. Бодак Андрій.
Хвалися, коли досягнеш.
Фищук Вікторія. Чернюк Юлія.
Так, Юля. Шановні випускники, вже можна <clears throat> сказати, що ви не просто випускники, а вже колеги, тому що це є перша ступінь, перший документ, який дає право на працю. Це саме основне право по Конституції нашої держави. Право на працю. Тому успіхів вам, щастя, здоров'я, ніколи не забувайте наш державний навчальний заклад. Дякую.